Це наш агроном Віталій.
Ага. На яку глибину ви сієте?
Ну, десь 3-4 стараємося.
Так? Не глубже, да?
Ні.
Це не кукуруза. Ну, земля волога, так?
Та дуже було, більше 100 мм за минулий місяць.
Де 100 мм? Ти що?
Ой, більше, ну до 100.
Ти що шутиш? 24 мм квітень.
Та ні.
Да ну да. 24 мм квіт.
Ну, з 26-го.
Ого.
У мене 85 мм це з лютого місяця.
А ви однаковим опадоміром міряли?
Да. 85 мм з лютого місяця.
Прокололися.
Березень дав хорошо, а квітень 24 мм.
26-го я прийшов і там було.
Це то, що було, ти там кажеш, за ту то було з осені ще.
Да.
То з осені.
Не плутай, не здавай контору.
Ні, з осені. Ні, то з осені. Ви що?
Вияснило, що тут 100 мм випадає опадів.
З осені. Ти що, та ні. То було не то, то з осені.
Ні, це ми шуткуємо.
Да.
Ну, як ви кажете, а мене на 10 менше.
Да.
Скажу так,
А добре запечатує, да? Бачу, що не знайдеш.
140 міліметрів, 140 міліметрів, 150-140, Андрій, на сьогоднішній день це з осені.
Слухайте, друзі, це мені нагадує, як рибаки зустрінуться, але вони кажуть, у кого більше, а коли фермери зустрічаються, у кого менше.
Оце так у мене десь. Ні, 140-150 в середньому з осені у нас.
А він сіє взагалі чи ні?
Та сіє, сіє.
Ну, у мене листопад, грудень.
О, так у вас теж така є штука?
Хромаки?
Йо-моє, я думав, це тільки у нас таке.
Віталік,
Равлики.
Так, теж.
ми без насіння соняшника сіємо.
А добрива є?
Та ні, сів на сіє.
50 кілограм карбаміда.
А він тут є чи нема?
Є.
А покажіть хоч що-небудь.
Може, воно збоку десь шукає її.
Бачите, які тут откормлені, хробаки откормлені.
Хробаки.
Да.
Ми були у Михайла ВТВК, у нього тоненькі ще, а у вас вже тут чувствується тепло, тепла більше, він відкормлений. Ну, а ґрунт мені ваш подобається. Це перше. А якою нормою сієте?
37 тисяч.
37.
А рядки через скільки?
25.
Через 25. Суцільний посів.
Да, суцільний посів.
Що скажете? Це для вас несподівано?
Ну, у мене немає досвіду Загальним посівом сіяти, не маю досвіду менше ніж 50 тисяч сіяти.
А тут скільки тисяч?
Нічого не скажу, не знаю. 37.
37.
37,5.
Із яких міркувань сієте таку невелику? Не вистачає вологи?
Да.
Да?
Може, гроші не вистачає?
Ні, вологи не вистачає.
А який рівень врожайності? Середній такий?
У нас дві — це добре.
Ясно.
Це дуже-дуже добре, якщо дві.
Тобто влітку вологи мало, да?
Да, Андрій? Да, коли потрібен дощ, його нема.
А чому сієте суцільним посівом, а не точним висівом на широкі ряди?
Ми маємо сівалку, скільки років ми сіяли так, дивлюсь, теж і другі сіють люди знайомі з суцільними посівами. Мені подобається. Перекриває воно, затіняє одне одного. Ну, шикарно.
Нема сенсу купляти ще одну сівалку, так?
Ні, я буду однозначно брати борго, анкерну, вона потрібна. Даже на сьогоднішній посів при цій вологі вона потрібна.
Ні, ми зараз кажемо про сівалку точного висіву.
Ні, не буду.
Не будете, так?
Не буду. Куплю борго, в якої вже є точний висів, там є така.
А, щоб універсальний
Да, вона там є, там вже вони, опція, да, опція є, там вже ставиться з точним висівом, да, от.
варіант. А чому саме вас, що не влаштовує тут в цій сівалці?
Не дорізає.
Коли мокро, мокро, розкидає.
Не дорізає, коли мокро, буває, не дорізає.
Да? Да. То ви хочете
Була б анка.
Да, був би анкер, тут би ідеал був.
Я перепрошую. І ти йшов би анкер.
Да.
з анкером, коли пожнивних решток і волога ґрунт, було би краще, так?
Да, воно йде.
А коли аватар себе краще показує?
По сухим.
Коли сухо, осінню, так?
Сухо, да, ми осінню заходимо дуже часто, не скажу, що завжди, але дуже часто ми заходимо в суху сіємо. Десь там через тиждень передають там якісь там опади дощі. Ми зайшли там 50%, так, Андрій, да? 50% бахнули, бахнули і аватар бомба йде.
Аватар по сухому.
Тобто ви її продавати не будете?
Ні, абсолютно ні.
У вас будуть просто два інструменти на всі випадки.
Да. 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 У мене було до цього пронто, да, це, звісно, двохдисково, з тим колтером, ні, це ерунда. Я йшов до однодискового сошника, я її купив.
Угу.
Міждуряддя 25, я рахую, що це саме те, яке потрібно. 30 це забагато.
Ну, той ріпак ви сіяли ж.
Тока, аватаром, все аватаром.
Ну і гарно, посіяв, справився.
Гарно. Да.
Тобто треба для окремих умов окремий інструмент, так?
Так.
Ну так, може і так. В цій ситуації, коли особливо такі умови, звичайно, ми весною хочемо спіймати вологу.
Да.
А тут
А ми інакше пішли. Ми купили Амазони ДМС і на всі випадки життя.
так, так, да.
<laughs>
І вона і в суху сіє добре, анкерна.
Анкера, так.
І те, що кажуть там, анкер це не no-till, це глупость, я вважаю. Монодиск також має 7 градусів, торцує нахил диску, і 1,5 см він лишає борозку.
Розрізає, да.
І так само і анкер там лишає. Ми зараз соняшник сіємо ДМС Амазона.
І теж суцільним посів.
Суцільним також 25 міждуряддя.
А яка у вас норма висіву?
До 50 тисяч.
Ну, бачите, баловані.
Не більше.
Балоні.
У них волога є.
У нас храбаки трошки тонші.
<laughs> Да. Вам треба накормити їх, так?
Так.
Ясно. Ну тут просто я знаю, що на півдні швидко дуже все розвивається. Сьогодні мокро, завтра вже сухо, так?
Да,
Та, тут
Тому нельзя розслаблятись, так?
це наше все.
не вспінеш просто назад повернутися, коли вчора було мокро.
А, до речі, я робив досліди. У мене була сівалка Гаспарда, точно висіва, і була Турбосем, це агросоюзовська. Ми заходили в поле, ставили отак от дві сівалки і розходились по різні сторони. І потім робили контроль, то різниці не було, де точний висів, де була посіяна сплошним. Тому в мене вона була, я її продав і навіть не хочу на ту сторону дивитись.
Тобто, якщо немає сівалки, точно всього треба.
У мене одна сівалка на 1000 гектар, у мене один тракторист, щоб ви розуміли. 6-метрова ДМС-шка.
Ага.
По техніці у мене ДМС сівалка, John Deere трактор, John Deere оприскувач і прицепний.
Прицепний.
Так. Його Саша мені вступив. Він собі другий купив самоходний.
Ага.
І ця ж DCB-шка. Все.
І вам хватає, так?
Хватає дві машини таке, щоб хто скочив.
Співаєте, да?
Абсолютно. І хлопці ходять і не знають, чим себе зайняти.
А круглий день сієте чи тільки світовий?
Ні, ну один тракторист.
А, один тракторист?
Так.
Ну, ясно. Немає сенсу набирати людей, да? Чи немає їх просто?
Немає. Ні, вони є, і бажаючих багато.
Ага.
Але він достойно отримує зарплатню, він або бризкає, або
Буває
На 1000 гектар можна так організувати
сіє.
Можна на 1000.
сівозміну, що буде працювати один тракторист, буде добре заробляти.
На 1000 можна.
Трохи різні культури, одні раніше, інші пізніше.
і посів різні строки, так?
І так само жнива, плавненько такі.
І жнива.
То так і робить.
Да, у нас 9 механізаторів на 5 тисяч гектар.
Ага.
І от, ну, ми завжди сіємо в дві зміни, і бризгаємо буває в дві зміни, якщо треба. То два самохідних оприскувача, да, вже з цього року, да, тому ми робимо трошки.
Треба швидко зробити. У вас інші пріоритети.
Нема... Да, у нас час, у нас тут це південь, <laughs> да.
Час. Це південь. Тут південь, да, тому тут розслаблюватись не можна.
Так. Нема.
Якщо сьогодні погода, то це не значить, що так буде завжди. Завтра її може не бути.
Да, так.
Так? Якщо сьогодні можна робити жнива, завтра може дощ. Знаєте, як не тоді йдуть дощі, як коли просять. Да, коли косять. Цікаво, що тут пройшла сівалка, і бачите, ми бачимо рядки і бачимо стерня. Він, мабуть, попав якраз між рядками пшениці. Дуже цікаво виглядає. Тут видно, що в комбайн, бачите, по розподіленню є питання таке враження, що полова погано розкидалася. Тут далі знову йде. Так що все важливо. І сівалка важлива, і комбайн. Якість його роботи дуже важлива.
А який буде тут захист від бур'янів?
Ну, це соняшник 130-й піонер, він під євролайтінг, але при погодних умовах, які склались цієї весни, я думаю, що вже повсходило. Ми з осені працювали, два рази гліфосатами знімали з естетом. І зараз, я думаю, вже взійшло абсолютно все. Ми теж дали по 3 літри гліфосатів і по 200 грам естета на гектар, ну, воно вже пропадає все. Сняли, то я думаю, що тут євролайтінг примінюватися, ну, не буде. Можливо, грамініцидом, і я думаю, що на цьому буде все. Щоб не було, щоб накопичення не було.
Тобто євролайнер можна і не в цій ситуації, да?
Можна, да, в цьому році, я думаю, що в цій ситуації, це як страховий, це вже таке на випадок
Це як страховий буде.
А звичайно, ви якою нормою євролайтинга працюєте?
0,7-0,8.
Тож небагато.
Так, да.
Нижче, нижче.
Ні, да, нижче, чим потрібно.
А у вас як захист?
У нас соняшник класичний.
От як не важко класичний.
Та не дуже важко.
Так і Геліантекс є, Андрій Олександрович.
Я вважаю, що Олександр Вікторович.
Йожик он, дивіться, на полі.
Да, дивлюсь. На фарт.
На фарт.
Да.
Віталя, надо забрати, він зараз переїде його.
Зараз він тече. Зараз ми остановимо.
Так соняшник класичний, десь так само. Так само. Обробили гліфосатом. Ми сіємо з міжряддям 45, він дуже швидко затіняє і не встигають ті бур'яни, але контрольний гербіцид ми застосовуємо геліантекс, навчилися і працює дуже ефективно і нормально. Проти наших бур'янів, які у нас є.
Амброзії у вас нема?
Амброзії у нас немає вже давно, але лобода і дурнішник, і геліантекс працює. Ми далеко не кожен рік, це страховий на всяк випадок. Але ми намагаємось не застосовувати євролайтинговий соняшник. Ми якомога менше сіємо культур євролайтингових, щоб уникнути накопичення, щоб було менше накопичення.
Уникнути накопичення, так?
Горох і мазамокси, чечевіця і мазамокси. Нам ще не вистачало соняшник і ріпак. Бо я знаю мого товариша, сочевиця, соняшник, ріпак. Андрій, щось у мене такі погані всходи тормозять пшениці. Я кажу, і 3 роки підряд. Так що ми віддаємо перевагу класичному соняшнику. І з приводу маслянічності.
Ну, буває таке, я не буду казати, який тут сіється, все, ну, вже сказано. Може бути трохи інша маслітність у класичного і у євролайтнінгового. Це зараз на економіку це дуже великий пресинг, на кишеню.
Цікаво подивитись, як виглядає схема сошника. Чи є у вас тут очисники, чи немає. Це монодиск, так?
Да, да.
А ну, цікаво. Розкажіть нам, будь ласка.
Значить, монодиск у нас в прошлому році була така опція в компанії «Політехніка», де ми придбали цю сівалку, очисники рядів. Я купив два для проби. Поставили, почали працювати. Я їх так розмістив, один тут за колесом, один з краю поставив. Я різниці не побачив взагалі. А коштів вони коштують дуже-дуже-дуже багато. Взагалі різниці не побачив.
Ріпак, який дуже багато людей бояться сіяти по великим пожнивним решткам, треба очисник. Я бачу у вас горох, після гороху ріпак і після ячменю. І там після пшениці.
З пшениці. Пшениці.
А там врожай був немаленький по пожнивним решткам.
Не маленький, да. Да.
Були чи були проблеми?
Не було ні очисників ряда, нічого, ми так заходили і сіяли.
Прорізали,
Прорізали все абсолютно. Да.
сходи нормальні, так?
Да.
Да? Ну, я скажу, що диск дуже цікавий, такий великий тут. Так?
Да. Да.
Тут що ми бачимо? Це анкер такий біля диску, да? І кітон.
Це язичок, да.
І як закриває ряди, отака форма.
Да. Віталя, як?
Дуже добре закриває.
Дуже, ну, прекрасно.
Нормально, да?
От, в принципі, в цьому є проблема, що я не зміг насіння знайти, бо воно так закриває, що його іноді ну, просто не можна знайти. Він під кутом стоїть, сам сошник стоїть під кутом до напрямку руху, і плюс колесо, яке прикочує, стоїть під кутом до сошника.
У них різні кути, так?
Так, в них різні кути.
І воно прикатує, що якщо є волога, а вона є, то треба і нож там, і ну, дуже тяжко знайти.
Да-да-да.
Ми його не бачимо, а воно є.
Да. 12-метрова сівалка.
Диску сошники регулюються гідравлікою.
А от диви, яка ємність баку?
По скільки, Віталя? По 2,5 куба. По 2,5 куба баки достатньо, але вона мобільна. У мене тут я біля трас знаходжусь, мені оці такі каравани дуже складно Переїжджати через трасу, особливо коли дуже багато грузовиків, у мене тут порти. Я тому і ще як варіант, чого мене ця сівалка влаштовує, що вона мобільна, склалась.
Яка транспортна ширина в неї?
4 метри, да, таке щось, да.
От вона не виходить за ширину колес.
Ну, вона
За ширину колес вона не виходить, вона так.
не виходить, так? Да? Тобто ви по дорозі їдете по своїй половині, так?
Ні, не виходить. Да, по своїй половині.
Не виходите на зустріч.
Ні, абсолютно по своїй половині йдемо, переїжджаємо мобільно і своїх, да, 12 метрів, своїх 80 гектар
І ширина захвату у нас тут. А вона що, складується тут
посекціонно.
по секціонно, да?
Да, в своїх 80 гектар в день і в ніч вона сіє.
Тут 4 секції, да?
Да.
Чи?
150 в середньому, 160 гектар вона в сутки сіє.
Це весь день, да, круглосуточно?
Сутки, я кажу, 20, за 24 часа.
Угу.
Ми сіємо днем і ночі, тому їй нема смисла ганяти на базу.
Ага.
Да.
Ну, в цілому, коли сухо, коли...
Коли сухо, це взагалі сівалка номер один.
Да, так.
Чому ми і ріпаки, ті, що, припустимо, будемо сіяти по стерні, його треба сіяти в суху, коли сухо, воно проріже, положе і все.
З ріпаками, яка ваша тактика? Ви чекаєте, щоб випав дощ сіяти, чи сієте в суху, коли бачите, що є вірогідність дощу?
В основному суху. Вот. В основному суху. В суху.
Не чекаєте, ризикуєте.
В основному суху 50% посівів ми все сіємо в суху.
Бо якщо будеш чекати, потім важко буде.
Да. Ми потім просто не встигаємо. Да.
І волого, і ґрунт. Да?
Да.
Ну і як правило, він свого дощу дочекається, так?
Чекає. Бувало, і місяць лежав, і потім сходить.
Так.
Тому ми трошки більше сіємо, буває і по 750 тисяч. Щось пропаде, щось не взійде, але місяць запросто лежить, аж нікуди він не дінеться.
Ясно. Треба ризикувати.
Головне, щоб земля була абсолютно суха.
Ясно.
Абсолютно.
Щоб не було провокації.
Да, абсолютно, щоб суха була.
Куди далі їдемо? На яку культуру?
Їдемо. А ми зараз станемося на 2 минути, щоб ви глянули ярий горох по соняшникам.
Ага.
І потім поїдемо на озимий.
А, ми бачимо.
Да, ми бачили там, а тепер.
Там, да, тут у нас було по стерні.
Да. Вони тут щас. Да.
А який соняшник врожай був в прошлому році, де ми будемо?
Ні, соняшника 2,5 тони.
Ні, да, там де. Нормально. Що, їдемо, так? Да?
Да. Їдемо.